Привіт! Ви на каналі «Навчання без кордонів» і ми продовжуємо подорож у часі разом. Літо – найкращий час відкривати історичні перлини України. Сьогодні ми дізнаємось історію фортеці, яка бачила битви імперій, зйомки фільмів і має власну легенду про сльозу. Вітаємо у Хотині! Хотинська фортеця – одна з наймогутніших в Україні. Вона розташована на березі Дністра, а її мури пам'ятають тисячі воїнів. Перші укріплення тут з'явилися ще за часів Київської Русі у X столітті. У XIII столітті фортецю укріпили галицько-волинські князі. У XV столітті за наказом молдавського господаря Стефана Великого збудували потужні кам'яні мури. Тут відбувалися великі битви, зокрема 1621 року Хотинська битва, де козаки Петра Сагайдачного разом з польським військом зупинили османську армію. 1673 рік. Ще одна грандіозна битва, у якій поляки під проводом Яна Собеського перемогли турків. Фортецею володіли різні держави – Молдавське князівство, Османська імперія, Річ Посполита. Але вона завжди залишалась символом незламності та стратегічної сили. Як і будь-яка фортеця, Хотинська має свої таємниці. Легенда про сльозу. За переказами, фортецю будували полонені. Серед них була дівчина Катерина. Вона носила воду з Дністра для розчину щодня зранку до вечора. Від утоми та смутку вона плакала, і її сльози, мовляв, увібралися в каміння. На одній зі стін досі є волога пляма, що нібито ніколи не висихає. Люди кажуть, це сльоза Катерини.
Цікаві факти та туристичні підказки. Стіни заввишки до 40 метрів, а товщина до 5 метрів. У середині є глибокий колодязь, видовбаний прямо у скелі. З фортеці відкривається неймовірна панорама на Дністер. Щороку тут проходять фестивалі середньовічної культури, лицарські бої та театралізовані битви. У теплу пору року можна сплавлятися річкою або просто насолоджуватись природою. Хотинська фортеця вражає не лише історією та легендами. Її суворі мури, величні вежі та краєвиди над Дністром – це справжній подарунок для кінематографа. І не дивно, що саме тут знімали десятки фільмів про кохання і зраду, битви і перемоги, героїв минулого і вигаданих персонажів. Знайомтесь, Хотин у кіно. Тарас Бульба – українсько-російська екранізація повісті Миколи Гоголя. У Хотині знімали сцени облоги міста, штурм фортеці та козацькі збори. Фортеця слугувала чудовою декорацією для батальних сцен і відтворення козацької епохи. Захар Беркут – екранізація повісті Івана Франка, знята за участі українських та американських студій. Частину сцен знімали на території Хотинської фортеці. Вона стала образом оборонного укріплення громади тухольців. Стріли Робін Гуда – радянський фільм за британською легендою. Хотинська фортеця стала ідеальним фоном для лісів і фортець Шервудського лісу. У деяких сценах її стіни зображують замок шерифа Ноттінгемського. Балада про доблесного лицаря Айвенго – фільм за мотивами одноіменного роману Вольтера Скотта. Хотинська фортеця грає роль середньовічного англійського замку, в якому проходить турнір та боротьба лицарів. Завдяки автентичності споруди фільм виглядає дуже переконливо. Стрічка «Чорна стріла» була випущена у 1985 році. Це пригодницький фільм, знятий за мотивами роману Роберта Льюїса Стівенсона. Сюжет фільму і екранізація включала сцени, зняті на території Хотинської фортеці, яка часто слугувала її середньовічним антуражем.
Хотин – це не просто історія на карті, це місце, де легенди оживають. Це стіни, які пам'ятають перемоги, втрати і натхнення цих поколінь. Якщо вам було цікаво, тисніть лайк, підписуйтесь і діліться відео з друзями. У коментарях пишіть, яку фортецю показати наступною. До нових зустрічей на каналі «Навчання без кордонів», де ми розповідаємо про минуле, щоб надихнути сьогодення.